Вітаю, друзі! Сирники, запечені в духовці без олії, більш корисні, ніж ті, що смажені на сковороді. І рецептом сирного десерту, яким я з вами хочу сьогодні поділитися, є особливо смачним з неперевершеним смаком. Вони просто тануть у роті. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. В миску відважили 600 г домашнього кисломолочного сиру. Його потрібно вибирати добре відтиснутим від сироватки, менш вологим. Додаємо одне ціле яйце і білок від другого яйця. Жовток залишаємо для змащування боків. 3 столові ложки цукру. Кількість цукру можна змінити за своїм смаком. 1 чайна ложка ванільного цукру, 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю, можна брати і картопляний, 2 столові ложки борошна, пів чайної ложки розпушувача та дрібку солі. Спочатку перемішуємо масу вилкою, щоб зволожити сухі продукти. Це запобіжить утворенню пилюки при подальшому перемішуванні блендером до однорідної пастоподібної маси. Можна блендера і не брати, а тільки вилкою все добре розмішати. Але тоді будуть відчуватися крупинки сиру. Це вже хто як любить. На даному етапі, якщо ви бачите, що маса липка, можна додати трішки борошна. А якщо все нормально, починаємо формувати сирники. Ложкою руки змочуємо в воді, набираємо сирну масу і скатуємо в колобок. Розмір колобків вибираєте по своїм смакам. Трішки більші, трішки менші, кому які подобаються. Викладаємо на деко з пергаментом. Якщо ви не впевнені зі своїм пергаментом, змастіть його олією. З цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло 10 сирників. За допомогою стакана, також змоченого в воді, зробимо заглиблення в кожному заготовленні. Де необхідно, можна і руками поправити. При надавлюванні стаканом боки трішки розходяться, тріскаються. Їх можна і так залишити, смак від цього не міняється, а можна лопаткою чи ложкою пригладити. Потім ці сирні бочки змащуємо жовтком, який для цього був залишений. Далі зробимо начинку, вона також буде сирною. До 80 г пастоподібного сиру додаємо 3 столові ложки сметани, 1 столову ложку цукру, пів чайної ложки ванільного цукру та 1 чайну ложку кукурудзяного крохмалю. Всю цю масу добре перемішаємо до однорідності. За допомогою кулінарного мішка заповнюємо утворені заглиблення. Не принципово мішок, можна і ложкою їх заповняти.
І наостанок на сирну начинку викладаємо ягоди лохини. Тут можуть бути будь-які ягоди, фрукти по сезону і навіть заморожені. Випікати будемо в нагрітій духовці до 180 градусів приблизно 20-25 хвилин до готовності. Ось і готовий чудовий смачний десерт. Охолоджуємо і можна смакувати. Спробуйте такі сирники, ви залишитесь задоволені результатом. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!